Всесвіт зоряних війн має чималу підбірку анімаційних проєктів. 2003 рік, мультсеріал "Війни клонів". У серіалі описуються війни між Республікою та Конфедерацією незалежних систем графа Дуку. Сюжет охоплює події, що сталися після фіналу епізоду 2 і перед самим початком епізоду 3, зосереджуючись на джедаях Обі-Ван Кенобі та Енакін Скайвокер. Має 3 сезони і 25 коротких серій. 2008 року, поки фанати чекали третьої трилогії фільмів, вийшли оновлені "Війни клонів". Серіал має 7 сезонів і близько 20 епізодів в кожному. Також того року ж вийшов одноіменний анімаційний фільм "Війни клонів". 2014 року вийшов мультсеріал "Повстанці". Дія серіалу розгортається за 5 років до оригінальної трилогії зоряних війн. Тут є 4 сезони по 15-22 серії. 2018 року вийшов мультсеріал "Рух опору. Спадкоємець повстанця". Стиль нагадував японське аніме. Має 2 сезони та 23 серії. Також нещодавно у 2020 році вийшов анімаційний серіал "Бракована партія". Дякую за перегляд, ставте вподобайки та поширюйте відео. Також підписуйтесь на телеграм канал.